У Паланській громаді презентовано карту України із сердечними мріями жителів нашого краю. Свої заповітні побажання мали можливість залишити старости, керівники громади, митці, дорослі та діти. У наш непростий, важкий час кожен на своєму місці своєю працею наближає заповітний день перемоги. Та, як кажуть, думки матеріалізуються. Тому чому б спільно не загадати побажання? Ми віримо, що сила наших мрій та бажань обов'язково переможе ворога.
Сильна, могутня і відвічна наша держава.
Бажаю свободи, миру, незалежності і великого щастя.
Ківець бажає миру, добра, перемоги найближчим часом. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Хочу побажати перемоги України якнайбистріше. І щоб чим буде швидше перемога, тим буде більше збережено життів наших українців, патріотів, і відновиться мир і спокій на землі. За перемогу!
Нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці.
Ну, на сьогоднішній день саме велике побажання – це велика свята перемога нашого українського народу над рашистами. Красивішого і бажаного побажання, як перемога, на сьогоднішній день немає ні в кого. Я вірю в Збройні Сили України, в їх надійність і велику підтримку нашого українського народу. Слава героям! Слава нашим Збройним силам України!
Українці визволимо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички, золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами
Ну, в святковий цей день хочеться побажати в першу чергу перемоги нашій державі, всьому, всьому нашому народу, миру і процвітання нашій рідній державі.
А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Шановні жителі Уманського регіону, вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю нашій Україні якнайшвидше перемоги, розвитку, процвітання. Якнайбільше хочеться, щоб наша Україна була найсприятливішим місцем життя для українських дітей, для нашого майбутнього. Зі святом всіх! Слава Україні!
Нашу славну Україну, гей, розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Сьогодні підтримано ініціативу сільського голови, депутатського корпусу у створенні чудової карти України, де кожен депутат, де кожен працівник має написати побажання нашій ненці Україні. І я вірю, якщо об'єднати побажання усіх українців, в тому ж числі жителів Паланської громади, мрії завжди здійснюються.